Тут чисто, тут нема карчів. У мене шансів майже немає. О-во-во-во, диви, диви, що робить, диви. Ну, просто монстр. Ось такого впаяв карасяк. Так, що це за бубука тут? Зверніть, будь ласка, увагу, як він заглотнув приманку. Ой-ой-ой-ой-ой, о. Ху-ху-ху-ху-ху. Друзі, ось так починається мій ролик. Радий вас вітати. Мене звати Юрій Вознюк. Договорилися з Ванькою, з нашим житомирським рибаком. Говорю, блін, Ваня, підходь сюди. Говорю, не кидай, задолбав. Поки, поки я збирався камери, поки я цю всю історію збирав, ось такого впаяв карасяку. Ну, такий пів кіла точно, на малесеньку танточку, все по класиці. Виїхали на швирит половити окунь. Як воно буде? Ну, побачите, я думаю, що піймаємо. Друзі, ще раз вітаю. Сумбурний трошечки був початок. <laughs> Ванька, поки я збирався, такого кабанчика втулив по снастям. Новесенька ниточка нуль два. Цікаво. Фаворитівський тотем до дванадцяти. По приманкам. Малесенький а-ля снек, вольфрам, все тоненьке, все тендітне. Ціль окунь. Тож, маю дуже-дуже-дуже велику надію, що з окунем у нас сьогодні все складеться в логічний пазл. Ну і карасі ж уже були. Зараз ми будемо максимально переміщуватись, шукати активну рибку. Дуже давно не відвідував швирит. Якось то руки не доходили, то літо, то головні, то ще щось. Суть заключалась в тому, що де якось окуня, чесно кажучи, було не дуже цікаво ловити по причині того, що була змога виїхати десь далі. Краса, теплий день, осінь. Така золота осінь. Після недавніх днів, коли стояла холодна погода, дощі ляли, то не було змоги ви вискочити. А це появилася змога. Рибачків, бачу, вистачає. Дітлахи з поплавком. На тій стороні людина на спінінг кидає. О, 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 то ще й непоганий. Під самий берег підвів. Уже така класика. Кунчик, бачите, сьогодні активний.
Перший закид, перша риба. Ось такий окунь. Ну, відносно прям непоганий. Тож маю надію, що сьогодні ми його половимо. І саме цікаве, що прикинув на дальняк. А з дальняка, ну, якось так собі. А під ногами рибка активна. Швидко все робимо. Рибку відпускаємо і продовжуємо далі. Забув, забув тряпочку. Погано, дуже погано. Зараз будемо намагатися закинути під ті гілки, бо правило номер вісімсот сорок чотири. Де харчі, там і харчі. <laughs> Де харчі, там і харчі. Чуєте, що ляпаю? Де харчі, там і харчі. Окуня в Швириді завжди було багато. Окунь — це така риба, яка, ну, в принципі, активна, а тим паче під час осені можна завжди на нього розраховувати. Бо окунь, осінь — це той період, коли, ну, в принципі, логічно в нього повпиратися. Друзі, початок такий був жвавий. Ну, так, відносно непогано. Карась як окунь. Але, знову ж таки, надія на вечірку. Тож є змога половити. До речі, тут дуже цікаве місце, високий берег іде і глибина. Тут і судачок влітав, і щука влітала, і окуня. Тож маємо надію. Я колись пам'ятаю, Вань, ми виїжджали з Віталем Ніндзя, це було до повномасштабки. Теж так, такий жовтий, ну така золота справжня осінь. Слухай, ото ми тоді напаяли. Тоді в мене було куча паровозів, тоді я окуня половив, тоді судачки влітали, тоді я карпа на четверку десь такого по-чесному за рот влупив. Такого кабана, що просто капець.
На змагання їздить по форелі там на автомобіль. Меркам, про які я там всю жизнь мріяв, що от всі деталі, все.
О, Ванечка якраз.
Ні, це не риба.
Точно, Вань?
Що, а ні, риба.
Риба, але якось так дивно. Що це, окунь? А, йоршик за хвост.
Йорші забув.
Ну, теж треба. Така активність, що, що риба за сраку ловиться. Ну, нічого страшного. Так, поставив імітацію такої а-ля кузарочки. Тож маю надію, що окунчик, до речі, тут є в цьому озері судак. Залишився він чи ні, після того, як воно довгий час було не в орендній платі. Питання дуже цікаве. О, якраз на бровочку закинув, збільшив трошечки вагу. Ой-ой-ой-ой-ой, о! Мені здається, що це гарний окунь. Можу помилятися, але збільшення приманки завжди дає свій гарний результат. Ось такий піщаний білий гарненький окунчик. Ну, це вже окунь, це вже можна назвати окунем. п'ять і три вольфрам, малесенька селеківська чіка і ось такий красун. Гарненько взяв. Ну, Дуже гарний якраз біленький. От такі окунчики. Стоїмо з Ваней в діалогах, спілкуємося. І ловиться така рибка. Справжній осінній красун. Ну такий вже, чесна ладонь. І цікаве те, що... Так, що це за бубука тут? Саме цікаве, що вже хотіли реально переходити. <laughs> Спілкуємося, п'яте, десяте. Кидаєш на максимально супердальняк, а риба клює в ногах. І, до речі, таке ще невеличке, такий невеличкий досвід. Ракоподібні по пізній осені вони непогано працюють. Тобто пасивка — це добре, там та же танта, там і далі по списку. Але імітація ракоподібного для окуня, а тим паче на такій водоймі, де є купа різноманітних рачків, кузарок, там стрікоз. Пробуйте, експериментуйте. Буде результат.
І це я взяв з собою одну поплавочку.
О, ой-ой-ой-ой-ой. О, бачите, дрібна проводка з невеличким пунктиром знову приносить окуня. Слухайте, мені починається риболовля і знову ж таки якась магія слів. Кажу, Вань, <laughs> говорю, давай, говорю, докінчую цю проводку і ми переміщуємось далі. Він каже, давай. І знову ж таки окунь. Не фото, не підзйоми, бо в цьому немає ніякої логіки. Просто відпускаємо. Просто відпускаємо. Ну, будь ласка, невеличка імітація. Зараз принципово на щось поміняю інше, щоб не ловити на одну приманку. Але ракоподібні вони включають рибу і вони непогано працюють. Я неодноразово говорив, що під час осені, холодної осені, рибі проще і легше зловити і наздогнати таку приманочку. Ну, Чіка Ікс. Зараз її менюньку поставлю.
А де?
Ні, так наоборот, може, я знаю, якщо... Дивись, якщо ми помістимося, ставай тут. Вставай. Вставай тут. Я те саме.
Чи сьомого року. Так в нього, блін, е, він в.
О, о, по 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 догнав, догнав, догнав. І знову таки, сьогодні, друзі, якась така тенденція. Поясню ситуацію. Ну, вся рибалка — це суцільний діалог з Ваней. По-перше, що підписник і житомирянин. І, ну, цікаво завжди поспілкуватися з новою людиною. Окунь, весь окунь відносно середньо непоганий. Зверніть, будь ласка, увагу, як він заглотнув приманку. Вань, дивись, де крючок, поняв? Аж під глазом. І ситуація яка? Ловлю на відносно великий вантажик, це, до речі, новинки від Селекту. І тулю на супердальняк, вся риба ловиться в ногах. Можливо, буде такий варіант. Вань, повернись до мене. Тряпочку забув. Тотем до дванадцяти. Сьогодні, до речі, моя General Task, основна задача протестувати його в нижньому тестовому діапазоні. Тому я працюю там два-три, максимум до трьох з половиною грамів. І вся риба, я всю рибу, яку я сьогодні піймав, це були виключно ноги. Хоча інколи в цей період року, середина двадцятого числа жовтня, риба ловиться, як правило, правило, тут супердальняка. Тож, ну, Спробуємо, побачимо. Ну, а опять же, <laughs> кожна риболовля — це ж новий квест. Сьогодні так, завтра так. От сьогодні зустрів Васю, тут нашого житомирського такого рибака, нашого спільного знайомого з Віталем Ніндзей. Каже, Юр, вчора така була роздача, каже, стільки напаяв і двісті, і триста влітали кабани. А погода така була, що собаку з хати не виженеш. Ось він. А сьогодні сонечко, і він так. Дай таке. Продовжуємо далі. Друзі, я просто не можу нарадуватись цієї сонячної, ніжної, теплої осінньої погоди. Тоненькі штанці, кросівки, золота осінь, осінь, як вона є. Ловиться окунь, ну, досить непоганий, середній. Я не можу сказати, що це дрібнота, я не можу похизуватися кілухами, але навіть такий окунь вже він, в принципі, приємний і цікавий. Тож, продовжуємо, доб'ємо кінець цього дня. Дуже задоволений цією тоненькою ниточкою, дуже задоволений тотемом в нижньому тестовому діапазоні. І якщо попаде щось влетить гарненьке, буде класно. А не влетить, то не влетить. Вже навіть непогано, декілька годин. Тим паче, що сьогодні трошечки був лімітований в часі. Тож, вже звіняйте, щось може не так. Що, мої хороші, трошечки перемістився, час уже йде нам не на руку, але є час, є настрій. Тож, повинні добити цей риболовний сет, риболовний день і зробити логічний висновок сьогоднішньої риболовлі. Поки що я можу сказати, що чудовий сонячний, теплий осінній день, який подарував невелику кількість риби, але подарував круті діалоги, емоції, спілкування. По-перше, ми так з Ванькою там переписуємося в інстаграмі. До речі, долучайтесь на соцмережі. І ніколи разом не рибалили. Це так якось спонтанно вирішили. Зізвонилися і вийшли на рибалочку. То навіть і рибку бачили і в руках тримали. Зараз йдемо в лісовий участок. Він цікавий. Він такий, ну, знову ж таки, як воно буде, не знаю, відносно рибний. Я там неодноразово ловив, рибалив, а як воно буде, буде видно. Поки що я бачу те, що окунь є. Його можна, в принципі, підібрати активно і круто ловити, бо окуня тут завжди, в принципі, було багато. Це такий окуневий полігон.
О, по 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 о, друзі, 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 друзі. Щось якийсь монстр. Якийсь монстр. У-ху-ху-ху-ху. Просто сів якийсь монстр і в мене нуль друга нитка. Ваня, йди помагай. Капут. Може щука чи, чи, чи що це? Просто сів якийсь монстр і скоріше за все я його... Ой-ой-ой-ой-ой, ви погляньте, що робить. Ну я надію, що сто п'ятдесят метрів нитки вистачить. Оп-оп-оп, начебто здався. Що це за махіна? Ну це просто капут, друзі. Я вам хочу сказати, я, мабуть, його не візьму. Тут в мене шансів майже немає. Але радує одне, що нова нитка. Може нова нитка, може і так якось. Вань, монстр якийсь, я не знаю, скоріше за все, якась дуже крупна багряна риба. Ну в старті влупила так просто.
Не зійш... А.
Ні, єсть, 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 я тримаю. Вань, нуль друга нитка.
Сейчас я підійду.
Вань, ну тобі, ти розумієш, ти вже можеш сразу, Вань, роздіватися, вода ще... О, во, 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 диви, диви, що робить, диви. Стоп, сто п'ятдесят метрів нитки. Ну тут нова нитка, в принципі. Перетяжка каната. Перетяжка каната. Може, знаєш що, Ваня, думаю, може якось туди акуратно перейти, да. Диви, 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 Вань. Новенька ниточка сто п'ятдесят метрів. Дуже, ну дуже далеко.
І далеко, наверное, да?
Я б хотів би взяти цю рибу. Я б дуже хотів би взяти. І така.
Надо, да, кудись туди.
Давай тоді, може, Вань, якось, може якось камера не камера. Може якось як це його краще зробити.
Ну я камеру візьму.
Камеру рюкзак може. Да, щоб я якось поняв, може якось типу, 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 якось так. Типу, типу, якось так. Щоб, щоб я міг його вивести на чисте просто, понімаєш, Вань? Бо там в нас не буде шансів його взяти. О, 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 о. Оп, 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 оп. Все, вже бекінг. Вже бекінг треба тримати, бо зараз, Вань, не буде нитки. Майже всіх сто п'ятдесят метрів змотав. Хорошо, що я подивився. Але є, Вань, надія, знаєш, яка, що нова нитка? Вань, дивись, щоб ти поняв, уже видно.
Бекінг?
Ну, тут нема бекінга, поняв?
А.
Бо просто буде жалко, нову нитку вивели в сімсот п'ятдесят гривень. Давай, ну, може, якось його сюди, Ваньок. Будемо тягати. Ти розумієш, що прикол? Тут чисто, тут нема карчів. Якщо ми його укатаємо, це буде монстр, Вань. Це буде мій хороший монстр. Трошки підтягую навіть. Трошечки навіть підтягую. Оп-оп-оп-оп-оп. Він теж ж в тому... Дивись, де він, Вань, Вань, бачиш де?
Угу.
Ні-ні-ні, малий, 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 ні-ні-ні. Він зараз буде.
Це, мабуть, сюди дерево.
Зараз так, так і Вані буде, так і Вані буде. Монстр, просто монстр. нуль два нитка, нагадаю, тотем до... Ні-ні-ні-ні-ні, давай, ну лялька. Давай, ну лялька, я хочу тебе побачити. Просто ти розумієш, Вань, за що довжини розтяжки спінінг, розтяжки нитки, все одно воно гаситься ривки. нуль два, не нуль два. В березні того року я тут взяв на нуль два нитку чотирнадцять сімсот толстолоба. Є в інстаграмі фотка. Помниш, да?
Да.
Там, там сніжно ще так було.
Угу.
Ні-ні-ні.
Камеру, може, ближче поставити?
Зараз ми... Ти просто не направ на мене, бо вона в небо знімає. Ну це там таке, там, це вже. Зараз головне нам. О, давай, ну якось може так. Трошечки йде. О-о-о-о-о-о-о-о. Ой.
Ох, він взагалі далеко.
Ну він далеко, да. Диви, де він, диви, диви. Ти поняв, де він, да? Диви, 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 диви. Ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні, я тобі не віддам більше нитки. Я тобі більше нитки не віддам, тому що ти, ти оборвеш всю зараз мені нитку, і не, не риби не буде, не, не настроєння, нічого. Диви, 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 Вань. Ну це, Вань, щось хороше.
Тоді в нас, Вань, був хороший дуже шанс, ну нічого страшного. Так, дивись, Вань, я буду тако зараз. Зараз я ще раз, поки не вилазь, не вилазь, не вилазь, зараз попробую його в наглу на арапа.
Та ні, це все нормально.
Ну не на арапа, ну так, типа, да, да.
Щоб не
Ти поняв, Вань, він чувствує боль, і, але ти розумієш, в нас який плюс, він гарно сидить. Щоб він вже мав зійти, то він уже б зійшов би. У мене ноги, в мене ноги ватні, Вань, серйозно.
підтягаєш, вовлечений в процес.
Ноги ватні, і я, ти розумієш, я так воздух вдихнув, а видихнути не можу. Щас, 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 Ваньок.
Я ж теж тут і спішить не буду.
Ну да, да, да. Щас, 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 Вань. Вань, осторожно. Вань, тако, може його рукою попробуй, може його ось тако, да, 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 да. Ваня, лучший. Вань, все, я відпустив. Стоп, стоп, дай, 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 дай.
Та все, все.
А, все. Але. Вань, ти в ниці. Друзі, тотем до дванадцяти, суарка нуль два нитка.
Ну, просто монстр. Мабуть, найкраще тестування тотема, яке я очікував, і плюс нуль друга нитка. Тут нічого більш, я думаю, що не потрібно коментувати. Зараз фоткаємося і вже будемо завершувати риболовлю. Просто не бачу смислу її далі продовжувати. Ну, це далеко за десять. Це далеко за десять. Друзі, мене ще переповнюють емоції. Цей монстр лежить в мене під ногами. У Ваньки... Вань, ти рулетку шукаєш? Лучший. Зараз ми зміряємо цю рибу. Вагів, на жаль, немає, але це такий монстр. Єдиний нюанс, я за принцип спіймав відпусти. Але товстолоб, який максимально віддає всю свою енергію і силу при виваджуванні, він не виживає. Ну, буде оселедець по-домашньому, тим паче, що я кухар з сімнадцятирічним стажем. Зараз вам покажу краще цю рибу і вже будемо завершувати нашу риболовлю.
Дістали?
Да. Ось такий монстр. Нагадаю, тотем до дванадцяти, нуль друга нитка. І ось такі. Ну, я думаю, що тут десятка. Ну, не знаю. Зараз зміряємо рулеткою і буде видно. Ну, це монстр. сорок дві хвилини, ну, майже шкільний урок сорок п'ять хвилин тягали. Ну, просто на нуль другу нитку це, це просто навіть бракує слів. Ось і підійшла до нашого завершення риболовля, ну, з підписником Іваном на Шверидівському озері. Ну, сказати, що я задоволений, це, ну, навіть не логічно і цілеспрямовано таке говорити. Риболовля вийшла маніакально фантастична. Так, був невеличкий там окунчик такий, ладонь. Ванька зловив карася, ну і цей монстр, він зробив просто риболовлю. І враховуючи ситуацію з тим, що тотем до дванадцяти, легесенький лайтик і такий монстр, який довжина його дев'яносто, майже метрова риба, метрова риба на нуль другу нитку і на тотем до дванадцяти. Я думаю, що тут більше я нічого не хочу говорити, коментувати. Ви були на каналі Favorite Fishing. Підписуйтесь, ставте свої вподобайки, дякуйте кожен день Бога та Зе Се У, що є змога вийти порибалити. Підтримуйте україномовний контент. В кадрі був Юрій Вознюк. До побачення. Вань, ну це просто капець. Ну ти прикинь, ну сорок дві минути. сорок дві минути. Я думав, чесно кажучи, що ми його не візьмемо. Що чи оборветься чи нитка, чи щось случиться зі спінінгом, але
Ні, ну акуратно все так, не спішить.
акуратно, холодний розум. Фух, такі риболовлі запам'ятаються надовго. І така риба. Шкода, що рибу не виходить відпустити, бо він, Вань, просто не виживе.
Ну да, от я теж про це думаю, що коли вже він як труп підпливає.
Бо я читав навіть в інтернеті, що він, він видає всю свою енергію і він потім майже не відходить.